Саме тому треба поспішати. Всім привіт! У нас п'ятниця. Ми з Лією на машині. Гриша поїде велосипедом, тому що буде, по-перше, в них сьогодні тренування велосипедне, тому що весною, наприкінці весни, точніше, почнеться, почнуться велопоходи в них шкільні, як завжди, як щороку. А до цього моменту вони будуть налаштовувати велосипеди, будуть е- тренуватися на шкільному подвір'ї. Ну, для Гриші це не складно. Лій, ти де? Так, ну а ще Лія в нас сьогодні йде в групу подовженого дня.
Я буду робити фотку.
Так, ще в них сьогодні якісь фотографії, мабуть, якісь активності. Треба було підписати згоду батьківську на фотографування. Так, Гриші залишимо. Гриша ще не вийшов з будинку. Лієчка, давай швидше, доць. Мені треба зробити велике коло, щоб на парковці запаркуватись, Лію відвести, а потім встигнути на дев'яту, тому поспішаємо. Але, але, але. Гриша вийшов з воріт і мені маше, що він їде, щоб я не переймалася. Ти пристібнулася? Виїжджаємо з цих парковок. Це завжди такий виклик. Але що робити? Їдемо. Кого це ми наздогнали, Лій?
Героя.
Ага, але він дуже швидкий, він молодець. Ще Лія в нас протягом двох місяців їзди, їздитиме і вже почала з березня в басейн, так, Лій? З однокласниками. Два класи їздять. Чи весь матернель, так, Лій? Кілька класів. І малі діти теж їздять?
Вони з нами.
Угу. Басейн знаходиться в Ріо, до речі, неподалік там від соціального магазину, де ми завжди їздимо.
А ін...
Там є закритий басейн.
А інший клас він сам.
Ага, ясно.
Ось так. Це їде автобус, який в школу привіз дітей, вже назад їде. Ось, Ілія їздить раз на тиждень по четвергах, буде їздити і в квітні теж. А влітку з червня почнеться наш Карбонівський басейн. Там, де відкритий в нас літній басейн, його набирають і до кінця шкільного часу, до середини липня, він буде працювати в вихідні тільки для всіх, ну так як він муніципальний. А ось у будні дні він буде працювати для школярів. Для школярів, ось, а потім, коли закінчиться школа, він буде працювати для всіх бажаючих. Вівторок там тільки буде вихідний. Все як завжди. Все, лисичко, побігли, ми встигаємо, хоча мені п'ять хвилин до роботи, шість, але мені тут поряд. Так, все. Мені тут в сусідній комплекс житловий, тому я все встигаю. Взагалі в мене сьогодні, ну, як і весь тиждень, а, не надто насичений, всього п'ять годин. Так, всього п'ять годин роботи, зараз годинка, дві години потім, і потім аж три години перерви в мене буде. Оце поки що, можливо, буде якийсь emergency аржан французькою, щось термінове додадуть, а так поки що ні. Bonjour! Я тут закінчила вже годинку. Тепер їду до Полет. Можливо, в супермаркет, можливо, прибирання. Подивимось. Так, а тут ходжу, слухаю в навушнику новини. Ну, принаймні, мене моя бенефіціарка запитує, ти серйозно? Чому ти така серйозна? Кажу, новини слухаю. Вона, о, це ж мир для України, мир в Україні наближається. Кажу, ні, це неправда. Це тільки бла-бла-бла. Вона така, а, так, ну так, я розумію, я розумію. Помітила, що я ходжу з таким ось лицем, обличчям, ходжу, пилисошу в будинку. Насправді слухаю новини. Тож не тільки українці слідкують за тими новинами, хоча для нас це життєво необхідно.
Дехто слухає краєчком вуха, як то кажуть. Просто що помітила Марі, що я занадто заглибилась в свої думки. Ось що вона помітила насправді. Але кажу, ти чого така серйозна? Добре, їду. Та ні, нічого, я наче передзвоню, а ти в тебе щось зв'язку немає. Так що не знаю. Кажи. Так, подзвонила мені українка наша з Монтескю, з тими, що ми товаришуємо. І каже, ти нічого не чула про те, що треба права, що права наші не дійсні українські, тому що було, ну, поки діє тимчасовий захист, наші права дійсні, ми користуємося українськими правами, все окей. І тут вона каже, що начебто в лютому прийняли якусь там поправку чи щось там виправили, і тепер наші права начебто не дійсні, треба міняти, замінювати їх на французькі. Я нічого про це не знаю. Ну, а вона каже, що в усіх групах, всі на вухах, що, що ж це таке, виходить, що вже вони не дійсні. Щоб отримати українські права, ой, французькі права, це треба перевчатись. У нас немає договору е, в Україні з Францією, з тим, щоб м, немає такого, щоб наші права були взаємозамінні, тому треба перездавати все. І ще й це коштує курси, і сам екзамен, і все. Близько двох тисяч євро коштують права французькі отримати. Ну і плюс найголовніше то, що це можна було протягом якогось часу робити, але виходить так, що ми, типу, не маємо права їздити зараз за кермом з нашими правами. Ну, це щось, щось таке. А, цікаве. Ну, каже, подивись, можливо, ти щось побачиш, дізнаєшся. Ну, вона, я ж кажу, теж вони прив'язані до машини, до автомобіля, робота прив'язана до машини. Якщо не можна буде кермувати, то це щось буде, щось страшне буде. Подивимося. О, щось не легше. І так настрій був не дуже, тепер ще одне. Bonne journée. Так, ну що, я тут закінчила дві годинки і тепер їду додому. Фух, щось трошки втомилася, <laughs> прибирала. І наприкінці останні півгодини натирали разом з господинею мідні, латунні різні елементи декору. Ну, це вже в мене не вперше, не вперше в цьому будинку. І в інших в мене таке було. Різний антикваріат.
А, нехай. Зараз розповім, що я діз... встигла дізнатися стосовно водійських, водійського посвідчення. Отже, ще й перед початком роботи я встигла зайти, ну, власне, в Ютубі набрала інформацію українські, пос... українські посвідчення водійські в... у Франції. Оп. І одразу мені видало мою е, постійну експертку, можна так сказати. Є канал е, однієї дівчини, вона зараз от в цьому відео вона взагалі представила, що вона держслужбовець у Франції. Держслужбовиця. До цього вона казала, що працює в префектурі. Ось, тобто вона якраз максимально обізнана все, що стосується наших прав і обов'язків. І якщо коротко, вона пояснила, що так, в лютому вийшла така постанова, але вона направлена для того, щоб ми мали право отримувати французькі права. Справа в тому, що до цього під тимчасовим захистом не могли, навіть якщо проходили навчання в автошколах, то на моменті отримання документів відмовляли українцям, так як цей статус саме тимчасовий не дає на це право. А так як і діти підросли за три роки, які вже мають право на отримання водійських прав, ну і взагалі людям, люди, видно, хочуть їх отримувати, і для того, щоб вони мали таке право, цю постанову, поправку таку зробили. Що стосується тих, кому треба замінити ці права, посвідчення. Як пояснила спеціалістка, є директива Євросоюзу, і вона в верховенстві права, так, це, ця директива перебиває постанови в окремих державах, тобто саме згідно цієї директиви про тимчасовий захист українці по всьому Євросоюзу ми маємо право користуватись саме українськими правами. І, ну, вона порадила роздрукувати цю директиву, і якщо раптом щось десь хтось запитуватиме, не, не буде в курсі, буде покладатися саме на французькі поправки, то показувати цю директиву і на неї посилатися. Тож все залишається, як і було. Це <laughs> від, відбулися невеличким переляком. Ну, я не дуже то й перелякалася, але ось ці Ось ці вкиди інформаційні, вони, звичайно, нерви роблять. Ну, я якось, я і не вірила, що ось так візьмуть та й обрублять просто всім. Це ж реально кермування, це, це працездатність. Немає водійських прав, не можеш кермувати, все. Працювати не можеш. Ну, так у Франції. Треба бак завести, все як завжди. Так, хотіла показати, яку енциклопедію мені Полет презентувала. Ну, я не відмовилась. Не так, щоб нам не вистачало енциклопедії, але відмовити я теж не могла, вона трохи розвалюється. Взагалі бачу, що розхламлення робить Полет, і одяг роздає, і мені дала, ну, сказала, якщо не потрібно, віддайте в Ресто де Кюр. Власне, і збираюсь це зробити. Цікаво. Якийсь листочок. Це ще, мабуть, її дітей. Енциклопедія цікава. Що характерно, вона її принесла і почала шукати Україну. Ми з нею довго розмовляли про ситуацію, про, про війну, про все, що відбувається. Вона зі мною ділилася своїми переживаннями, думками. Нагадую, що їй дев'яносто чотири роки. Нещодавно поховала чоловіка. Ось, і відкрила, і давай шукати Україну. Щось вона одразу не могла знайти. А, сказала, що алфавіт забула, порядок в алфавіті. Тож я їй допомогла знайти. Кажу, мабуть, воно немає у вас тут України, це ж старий довідник. Мабуть, буде частиною, ну, якось тут карта, наприклад, буде частиною Радянського Союзу. І що ви думаєте? Тулуза, до речі, Тулуза. І дивіться, що ми з нею разом знайшли. Україну. І так, це час... Республіка Радянського Союзу написано. Навіть є географічні, географія і є історія. З тринадцятого століття тут записана історія. Написано, що в п'ятдесят четвертому році Крим став частиною України, на що я їй теж наголосила, показала.
Так що ось так дізналася Полет в дев'яносто чотири роки трохи більше про Україну. Завдяки мені також. Все, така енциклопедія в нас додалась, є що порозглядати. Треба тільки до ладу книжку привести. Так, ось книга вісімдесятого року. За рік до мого народження. Вийшла книжка на адреса Монпарнас, Парі. Ось так. Свіженька, як я. Книжечка. Так, я все. Їду до неканадців своїх постійних. Цікаво, чи домовимося ми сьогодні з мсьє про підробіток на вихідних. На роботі я не чергую цими вихідними, але погода буде там зранку і до нуля. Подивимося, все ж таки про... прополювати в нуль градусів. Не дуже подивимося. Іван працює сьогодні з дому. І Миколай, до речі, ж сьогодні теж залишився вдома. Немає його уроків, ще не повернулись однокласники. У мене ще дві годинки. На сьогодні буде все. Але виходить так, що о п'ятій закінчу. Зараз третя майже. Тож Гриша сам приїде зі школи. Лію треба буде забирати з групи подовженого дня. Ось така логістика батьківська, мамська, мамсько-батьківська. Три годинки пролетіло, ну, менше, ніж три годинки. Ніж три годинки, це десь дві з половиною години я дома побула, але це щось якось не дуже багато, якось швидко занадто. Так, і хотіла, якось ви мене запитували, я не відповіла, сама точно не знала. Ось я отримувала виплати з центру зайнятості, з Франц Травай. Отримувала протягом шести місяців. Нарахувала мені цю допомогу на протязі чотирнадцяти місяців я мала отримувати. Я, мабуть, сім, сім місяців отримувала.
Так, по вересень включно мала продовжувати отримувати, але ж я вийшла на роботу. І ви мене запитували, як далі, бо я обмовилась, що мені мають заморозити ці виплати, які ще не виплатили. І потім, коли я знову перестану працювати, їх мають поновити. Ось я точно не знала цей механізм, але мені бухгалтерка наша пояснила, що як це працює. Зараз, коли я вийшла на роботу, я самостійно подаю ці дані France Travail ось в додатку, де я мусила щомісяця реєструватись, підтверджувати, що я не працюю, що я не навчаюсь, не працюю, не хворію, ну, тобто не втратила працездатність тимчасово. І такі різні речі, не почала пенсію отримувати і, <clears throat> і так далі. Ось я це робила кожного місяця наприкінці в додатку, все це реєструвала. І, власне, я маю продовжувати це робити, знаходитись на цьому обліку. Єдине, що я маю щомісяця, там, де я відмічала, що я не працювала протягом останнього періоду місяцю, я маю там ставити кількість годин, які я працювала. Таким чином, це буде вираховуватись, враховуватися в мої виплати. Ну і відповідно, якщо я працювала повний робочий місяць, ну там якась норма годин, мабуть, має бути, то я ось ці виплати не отримую. Роблю це щомісяця до того моменту, поки я знову не перестаю працювати. І, власне, знову подаю дані, як і щомісяця, тільки цього разу вказую, що я не працювала, що в мене жодної робочої години не було. І в цьому випадку мені розморожують і продовжують виплачувати те, що не доплатили. Власне, як вони нарахували мені чотирнадцять місяців виплат, це все засновано на тому, який період перед тим я безперервно працювала. Так як на останньому місці роботи я працювала а, рік і сім місяців, дев'ятнадцять місяців, ну ось не, не рівно стільки, але цілих чотирнадцять місяців мені нарахували. Ось така історія. Так це має спрацювати. Але, звичайно, якщо я піду е, вчитися. Відповідно, на цей період теж я маю вказувати, що я, що я не працюю, але я вчуся. В такий момент мені теж не виплачують. Тут я теж ще стовідсотково не знаю, але за логікою, коли я навчаюсь, навчаюсь повний день, повний тиждень, я не можу бути в пошуку роботи. Відповідно, якщо мені потрібно фінансове забезпечення, я його маю шукати не в центрі зайнятості, а в такому випадку мені треба шукати стипендію або якісь організації, які допомагають з цим. Чекаю, поки ворота відчинять. Так, окей. Я тут закінчила. I'm finished. <laughs> Я закінчила. Розмовляю і англійською, і французькою. Раніше тільки англійською ми спілкувалися. Тепер вони переходять більше на французьку зі мною господарі. Але коли <laughs> я, щоб уточнити, бо були вже прецеденти, переходимо на англійську. Власне, домовились про мій підробіток з місьє. Буду працювати два дні. Так, ну що, пропущу. Посигналила фарами, щоб проїжджали, бо вон яка вже черга там. Отже, буду працювати завтра чотири години зранку на городі <laughs> і в неділю. Причому мсьо каже, ну ми, ви ж в неділю приходите, погода має бути гарна. Я кажу, ну я в цю, на цьому тижні можу два дні поспіль. Він такий, ну я піду перевірю погоду. <laughs> Приходить, каже, так. Погода буде гарна, дощу не буде в суботу, але, каже, буде прохолодненько. Ну, а я ж то знаю, що буде нуль. Вночі нуль, сподіваюся, сонечко вийде, буде краще. Кажу, ні, нічого страшного, воно коли працюєш, не так вже й холодно. Він такий, так, так, так. Ну, коротше, кажучи, так що в мене підробіток два дні буде. Коли я йшла, мадам каже, ну ви ж з моїм хазбендом, з моїм чоловіком вже домовилися на вихідні, я каже, а коли у вас протягом, каже, тижня немає часу, щоб приїхати? Ну, я, значить, спочатку не зрозуміла, що вона хоче про, протягом тижня, я їй розказую, що ну, складно, в мене машини немає, щоб доїхати, і мені постійно додають години протягом тижня, ну, тобто я не можу завчасно домовитись.
Власне, бла-бла-бла-бла-бла. І врешті я кажу, я правильно зрозуміла, ви хочете, щоб я приїхала, садом зайнялася в якусь вільну... Ну, кажу, і коли в мене одна година, то нема сенсу якби їхати. Е, ну, вона, ну так. Я кажу, ви хочете, щоб я приїхала? <laughs> Власне, я це і раніше помічала, що в них, що в них розділені обов'язки в саду. В неї є город, в неї є клумби з травами, з прянощами, з пряними травами, і ще там клумби з квітами. А він займається безпосередньо ось тим садом, який вони вирощують. А, і вона хоче, вона каже, ви ж, ну, для, з чоловіком з моїм домовились там, а мені треба, щоб ви ще при-, <laughs> приїхали і в моєму, на моєму, моїй ділянці попрацювали. Ну, каже, може, на, на наступних вихідних. Ну, каже, я поїду. Ну, власне, <laughs> знайшли собі садівницю, яка їх влаштовує, і тепер хочуть мене експлуатувати. Я не те, щоб дуже проти, треба тільки для цього час знаходити. Ну, буде, буде трошки раніше світліти, ось ще в кінці місяця годинник переведуть. По ідеї, має бути раніше сонечко має вставати в нас. І тоді можна буде домовлятися раніше. Мене це більше влаштовує, щоб коли я поверталася, щоб ще всі тільки попрокидалися, щоб ось цей наш сімейний час не забирати, не працювати до обіду, а раніше закінчувати. Тоді це не буде так страшно вже. Ці вихідні городні. Приїхала за Лією. Рівно п'ята нуль одна. Цікаво, як рахуються години. Чи зарахують вони мені наступну годину, якщо я на пару хвилин затрималась. Ну, дізнаємось пізніше.
Якщо я буду такий, он...
Покажи, а якийсь токсичний клей.
Так.
Ох, як класно, і сердечко, як завжди.
Це я сама вмію зробити.
Ліш, ну, я думаю, що тато точно буде проти. І це ж не для того, щоб туди щось засовувати. Воно не триматиметься, Кацюнь. Я пропоную якось ось так зробити. І татові буде заважати, він точно не захоче так їздити.
Ні.
Ось так підглядати буде.
А я ж...
Добре?
Добре.
Все, сюди.
А чому не... Значить, ну, якщо...
Ми з Лією приїхали в магазин, так, Лі?
Так.
Це ціну перевіряти. Якщо не знаєш точно, скільки коштувало, можна перевірити. Так, хлопчики вже занесли продукти. Прибіг.
Друзі, це все на сьогодні. Ось така вийшла в мене п'ятниця, ось така розповідь п'ятнична. Будь ласка, заходьте привітатися в коментарі. Мені завжди приємно мати такий зворотній зв'язок з вами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, бо попереду багато чого цікавого, я сподіваюся, <laughs> так. Буду продовжувати показувати таке наше життя. Дякую, бережіть себе, не втрачайте надію і побачимось.